Привіт! Навчаємось разом.
Привіт, друзі! Мене звати Софія, і я розповідаю про різні цікаві речі. Скоро свято Хелловіну. Давайте разом розберемось, що це за свято, коли його святкують і що воно означає. Походження свят. Хелловін походить із давнього кельтського свята Самайн. Кельти жили в Ірландії та Шотландії, і вони вважали, що в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада закінчується теплий сезон і починається зима. В цей час, за давніми віруваннями, душі померлих могли повернутися на землю. Що символізує свято? Згодом Хелловін став святом переходу між літом і зимою, а також часом веселих костюмів, ігор і солодощів. Для дітей він символізує дружбу, веселощі, гарбузові ліхтарики, казкові костюми та частування. Коли відмічається і чому? Хелловін святкують тридцять першого жовтня. Саме цього дня кельти закінчували рік, а пізніше християни встановили своє свято перше листопада, свято всіх святих. Тому назва Хелловін англійською – це скорочення від вечір перед Днем усіх святих. Які символи та прикраси свята Хелловіну? Найголовніший – це гарбуз із вирізаним обличчям і свічкою всередині. Він називається ліхтар Джека. Також костюми відьом, привидів, чорних котів, кажанів, але також і казкових героїв. Використовують такі кольори: помаранчевий, що означає гарбуз, врожай, чорний, що символізує ніч і таємничість, та фіолетовий. Основні прикраси – павутинки, свічки, осіннє листя, гарбузи і милі монстрики. Які традиційні частування цього свята? Перше – це цукерки та солодощі. Як же я їх люблю, ням-ням. Це найголовніше для дітей, бо є гра солодощі або пустощі.
Друге – це печиво у формі гарбузиків, привидів, павучків, а також яблука у карамелі. Ммм, смакота! Ну і, звісно, гарбузові пироги та супи. Ням-ням. Як зараз святкують Хелловін? Діти ходять по домівках у костюмах і просять цукерки зі словами «солодощі» або «пустощі». Інший варіант – цукерки або витівки. Також влаштовують паради костюмів, тематичні вечірки, прикрашають будинки і вирізають гарбузи та роблять святині.
Світиться ліхтарик біля ганку, місяць малює тінь на будинку, павучок тягне срібну павутину, двері скрип-скрип відчинили за хвилину. У-у-у, свято вже для нас, готуй кошик для цукерок. У-у-у, весело щораз, цукерки або гарбуз, смішний наказ. О, цукерки або гарбуз, смішний наказ. Привид літає, вампір сміється, відьма у капелюсі крутиться, вертиться маскара, це жарти і сміх, хто переодягся, приєднуйся до всіх. У-у-у, свято вже для нас, готуй кошик для цукерок. У-у-у, весело щораз, цукерки або гарбуз, смішний наказ. Хлоп-хлоп-хлоп, кажани летять, топ-топ-топ, діти стукотять. Ля-ля-ля, всі співають в такт, свято Хелловін прийшло до хат.
Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку. Ці прості дії допомагають нам розвивати канал. Дякуємо за вашу підтримку!
Друзі, сьогодні ми дізнались про свято Хелловіну і зрозуміли, що це не страшно, а весело та смачно. Сподіваюсь, вам було цікаво. А який ваш костюм на Хелловін цього року? Присилайте свої фото в костюмах нам в Телеграм. Посилання є в описі до відео. Нам дуже цікаво! Веселих свят, друзі! Цукерки або витівки.